Так, всім привіт. Моє питання, чи вибухне Запорізька атомна через 10 днів, там, так як там такий сильний напряг. Ось, і про це нам казав президент України, так? Ну, дивіться, по місяці там досить така непонятна ситуація, вона зломана. Якщо сказати, чи вона вибухне, ні, вона не вибухне, але там є якісь витоки. І, до речі, звідтам ті, хто там працюють, звідтам йдуть, бо знають, яка ситуація. Не всі, а виборочно по карті закохані, так? Йдуть звідтам, бо знають, що там ситуація загрозлива. Ось, але карта помірності каже, що такої реальної небезпеки немає, сильної, така, як була при Чорнобилі, знаєте. От. Але місяць все одно насторожує. А місяць ще може сказати про те, що ми не все знаємо, як справді там є. Навіть президент не знає. Ось, ну, отут карта засвічується, видно, що це пентаклі, так? Ось, загроза дійсно висить по місяцю, вона не вибухне, вона сильно зломана, так? Ну, що якісь витоки є. Витоки є, і помірність це теж каже про витоки. Такі, знаєте, не сильні, але помірність, ну, виток дійсно таке каже. Ну, в мене башня не випадає. Може, в когось з майстрів випадала. По зірці є надія на те, що там скоро все налагодиться. Чи буде блекаут? Ну, може бути в Запоріжжі, може бути близько того. В самому місті може бути. Ну, не бачу я страшної катастрофи, башня не випала, це хорошо, але місяць все одно дає нам таке настороження, знаєте, непонятка якась така от ходить, там броде. Ось, не бачу я, що вона вибухне, але вона реально сильно зломана. І з неї всі, хто хоче втікти, бо це карта побіга, я би так сказала, тим людям дали вибір, що хочете, йдіть. Да? Ось. По сімерки мечів, ой, кажу, по сімерки мечів, по сімерки пентаклів, там проводиться робота, така помірна робота, тобто щось там робить, щось не робить, це дійсно так, тому що вона в хлам зломана. Нам дадуть її, ось побачите, якою буде нам повернута ця ЗАЕС. Королева Пентаклів каже, що це є Україна і буде Україна. Ось, тому таке в мене відео про ЗАЕС вийшло. Загроза дійсно висить, по місяцю нічого не понятно, нічого не ясно. Ось і такий напряг вона дійсно дає, бо ми нічого не можемо знати. Вона багато неправди йде. Ось.
Така. Ну, така загроза є через те, що вона сильно зломана. Але чи вона вибухне через 10 днів, як нам тут у нас так лякають, так, що буде блекаут і буде сильний бабах. Карта каже, що ні, такого не буде. Так, всім дякую. До зустрічі.